Ось такий у мене сьогодні сніданок. Легкий, багато не брала, бо через те, що я згоріла, в мене немає апетиту. Я взагалі сьогодні не спала.
Надо слишком, чтобы понять,
У мене дуже-дуже горять плечі, руки, спина.
я не сначала в Болгарии.
Я спала просто як на голках. Зараз в мене там є волдирі. Я ледь одягнула цю легесеньку сукню. А сьогодні мені ще їхати в дорозі до Софії, потім ще з Софії до України. Їхати більше доби. Дуже смачне манго, кавун, і ще я буду куштувати полуницю.
Какой храм наш воскресенье открытым недвижимость? Софии. Может, давай в эту? В Софию в отель. Кстати, красиво. И в Александра Невского там просто лучше прийти. У меня фотосессия была в Александра Невского.
Сьогодні ми вже будемо виїжджати звідси в Болгарію, потім в Україну. Я зараз сижу в басейні, але просто так, бо дуже згоріла, і я просто вже боюсь залазити в воду, дуже хочеться ще поплавати в басейні, але я боюсь ще більше собі нашкодити, бо через воду теж можна згоріти. Тому я сижу просто так в платі, прикрила свої зони, де згоріло найбільше, і просто сиджу. Орієнтовно о 12 до 12 ми будемо виїжджати, бо мені треба встигнути
12, вы должны выехать в 30, чтобы успеть duty free.
десь 11:30.
Чтобы duty free открыть.
Щоб ще встигнути в Duty Free, треба виїхати навіть о 11:30, об 11:30, бо мені треба встигнути на 18:00 на автобус, а треба бути там ще раніше, тобто треба бути там не о 6, а десь о 17, 17:30 максимум. Я вже майже все зібрала.
Ну ти, а ми ні. Ми хочемо набагато собирати, бо у нас небагато вещей.
Леви. Вода як чай.
Угу.
Дуже жалко, що у нас там немає ніде ніякого басейну.
Є, я думаю, що дуже опасні місця.
Опасні міста, да, там по-любому ловлять всіх, а по-друге, там дуже багато людей.
І опасно даже для того, щоб покидати туди їм ракети.
Да.
Скупчення великих людей. В містах в Києві, де є басейни, щоб поплавати даже.
Все-таки я искупалась. Но прям в платье і прям в цій сукні мокрій прийшла до моря. Бо все-таки останній день тут. Дай Бог, ще будуть ще класні дні тут. Тому не змогла не прийти, щоб не насолодитись прекрасним морем і горами. Просто стою в тіньочку. Вже виїжджаємо звідси.
Сподіваюся, що до скорої зустрічі. Міраджо. Наче я не знаю, де була. Згорівши максимально.
Я тобі покажу сзади. Я смотрю прямо. <laughs> Тут одни повороты. Сейчас будет лабиринт. Он нам всем пожелал легкой дороги. Пожалуйста.
Як це називається? Пірос?
Гірос.
А, гірос, гірос.
Да. И у меня некоторые сертификаты я должна была менять, то, что они на 5 лет. Если я уже не использую. Сертификат в паспорте, я пошла менять. Я говорю, я, ну, давала, ничего не видите.
Всім доброго ранку. Я на паромі. Скоро вже буду в Україні. Через те, що я дуже згоріла, то ніч пройшла важкувато. Я вже другу ніч не можу спати абсолютно нормально. Бо все на руках і плечах дуже болить, і ти просто не можеш доторкнутися. От я зараз ледь одягнула оцю сорочку, я плечами не можу взагалі нікуди торкатись, бо мені неймовірно боляче. Вперше на паромі, не сидячи в автобусі, дозволили вийти. Я використала цю можливість, вирішила подихати свіжим повітрям.
Дай мне один памперс.
Я вже в Одесі, придбала собі поки колу попити, бо в нас є ще час до відправки до Києва, до наступного автобусу. Тому поки просто вийшла пройтись, взяти собі коли і далі буду ще їхати 5-6 годин до Києва. Я вже в Києві, зараз буду виходити.
Це лише машина мене спасає від моїх плечей. Я поки їхала з Греції в Болгарію, мене спасала машина Антона своїм прохладним. Але це вже мені легше. Ти не уявляєш, що було у мене до того. Чекаємо піцу і їдемо додому. Мої плечі просто це кошмар. Я прям бачу, як всі лякаються їх. Бачите, скільки волдирів. Я ще в житті своєму так ніколи не згорала. І, на жаль, сьогодні для Києва ніч буде неспокійна. Вже пишуть про масований обстріл. Бережи нас всіх, Боже.